Доброго дня! Тема нашої сьогоднішньої лекції – етапи розгляду і затвердження рішення про місцевий бюджет. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, питання затвердження місцевого бюджету належить до повноважень місцевих органів самоврядування, тобто до повноважень місцевих рад. Проект рішення про місцевий бюджет готується виконавчою гілкою влади, місцевими державними адміністраціями або виконавчими органами місцевих рад. Вони готують проект рішення, схвалюють та подають на розгляд та затвердження місцевої ради. У місцевій раді рішення про місцевий бюджет розглядається за процедурою, яка визначена регламентом роботи місцевої ради. І цей регламент затверджується відповідною місцевою радою. Зазвичай процедура розгляду місцевого бюджету полягає в наступному. Проект рішення подається до місцевої ради. Відповідно, він розглядається, направляється на розгляд постійним комісіям місцевої ради. Розгляд здійснюється усіма комісіями. Під час розгляду на комісіях обов'язково присутні представники місцевого фінансового органу, головні розпорядники коштів, які беруть безпосередню участь в обговоренні питань, які стосуються визначення обсягу доходів за напрямками чи визначення обсягів надходжень у розрізі видів доходів. Такі комісії розглядають проект рішення, готують свої пропозиції та зауваження і надають їх основній комісії, це комісії з питань бюджету. Хочу зазначити, що обов'язково пропозиції, які надаються до проекту рішення чи до обсягу видатків за тою чи іншою програмою, обов'язково повинні бути збалансовані. Тобто, якщо пропонуються додаткові напрямки видатків або збільшення обсягу видатків за певними напрямками, обов'язково повинні бути надані пропозиції, за рахунок яких джерел пропонуються такі зміни. Або це буде збільшення доходів за певним видом, або це буде перерозподіл тобто зменшення за іншим напрямком. Розбалансовані пропозиції розглядатися не можуть, оскільки відповідно до норм бюджетного кодексу рішення про бюджет повинно бути затверджене і бюджет повинен бути збалансований. Як я вже сказала, пропозиції комісій та депутатів направляються для узагальнення комісії з питань бюджету. Комісія з питань бюджету узагальнює всі питання, робить зведену таблицю пропозицій, узагальнює їх і направляє місцевій державній адміністрації для опрацювання. Також ці пропозиції, узагальнені пропозиції надаються на розгляд депутатам і готується доповідь. У процесі доопрацювання рішення, які знайшли узгодження і вони є збалансованими, можуть бути зразу внесені такі пропозиції, зміни по таких пропозиціях можуть бути внесені до проекту рішення. Коли прийшло обговорення у комісіях, підготовлена узагальнена таблиця, питання щодо затвердження бюджету виноситься на сесію відповідної місцевої ради. Зазвичай із доповіддю про місцевий бюджет на плановий бюджетний період виступає керівник місцевого фінансового органу, доповідає про обсяги доходів, про напрямки видатків, про те, як буде фінансуватись, які видатки будуть фінансуватись у наступному бюджетному році. Із співдоповіддю виступає голова комісії з питань бюджету. Після цього рішення депутати голосують і приймається рішення. Або схвалюється проект рішення про бюджет на плановий бюджетний період, або направляється на доопрацювання. Відповідно до статті сімдесят сьомої Кодексу, рішення про місцевий бюджет повинно бути затверджено до двадцять п'ятого грудня року, що передує плановому. У разі, якщо до початку нового бюджетного року рішення про місцевий бюджет не затверджено, у, з початку року можуть здійснюватися видатки тільки на ті цілі, які передбачені у проєкті рішення про місцевий бюджет на плановий рік і які були передбачені у рішенні про місцевий бюджет на поточний бюджетний період.
При цьому щомісячні видатки можуть здійснюватися лише в обсязі однієї дванадцятої обсягу бюджетних призначень, які передбачені були у рішенні про бюджет на поточний бюджетний період. Також не можуть проводитися капітальні видатки, не можуть здійснюватися місцеві запозичення. Тобто будуть здійснюватися тільки поточні видатки, і жодних видатків розвитку здійснюватися не може. І для початку фінансування видатків у новому бюджетному періоді з першого січня складається обов'язково тимчасовий розпис, який подається до казначейства, і всі фінансування здійснюються відповідно до тимчасового розпису бюджету. У разі, якщо державний бюджет України не затверджено до першого грудня, місцеві органи влади під час формування проекту рішення про місцевий бюджет використовують обсяги міжбюджетних трансфертів, які були затверджені законом про державний бюджет на поточний бюджетний період. І після затвердження закону про державний бюджет у двохтижневий термін вносяться відповідні зміни, і обсяги міжбюджетних трансфертів приводяться у відповідність з обсягами, затвердженими законом про державний бюджет на плановий бюджетний період. Після затвердження рішення про місцевий бюджет, місцеві державні адміністрації, виконавчі органи місцевих рад забезпечують опублікування рішення в засобах масової інформації. Зазвичай це є газета, визначена місцевими органами влади. Обов'язково, це є обов'язкова норма, і як ми вже розглядали це у модулі один, тема публічність і прозорість бюджетного процесу, це є обов'язковою умовою і забезпечує прозорість бюджетного процесу, а також доведення інформації до громадян, до жителів громади, тобто до платників податків, які сплачують податки до бюджету і забезпечують наповнення відповідного місцевого бюджету. Дякую за увагу.